Усім привіт! Нарешті отримав Blackview B L вісім тисяч. Цей захищений смартфон дуже цікавий, так як продавався він на AliExpress спочатку за двісті доларів. Зараз, правда, ціна дуже сильно виросла, і я не знаю, чи колись вона повернеться хоч приблизно до такої вартості на AliExpress, але наша з вами задача подивитись цей смартфон, тому що по характеристикам він, наприклад, дуже схожий з Ulefone сучасним Power Armor вісімнадцять Ultra. І мені дуже цікаво, наскільки ці смартфони різні по відчуттям, тож давайте приступати до розпакування. Тож, версія у нас чорного кольору. Зараз ми її подивимось. Як бачите, коробка дизайну свого не міняє. Та й B L дев'ять тисяч, в принципі, флагман компанії в точно такому ж кольорі, точніше, в точно такій же ж коробці і виробляється. Фішка цього смартфону, їх насправді не так багато. Якщо говорити по дизайну, то це, скоріш за все, тільки другий дисплей. Але мало кому з вас, я думаю, ця фішка буде цікава, тому що все-таки, ну, другий дисплей, це, знаєте, не те, щоб щось круте, цікаве. Він є зараз багато де, і насправді мало кому він потрібен, ну, наскільки я знаю. Так, ось так виглядає у нас задня панель. Як на мене, вживу виглядає дуже непогано. Тут у нас є захисна плівочка, яку ми знімаємо і потім користуємося вже нашим смартфоном. Давайте зараз це і зробимо. Так, плівочку знімаємо. Бачите, дисплей насправді не дуже той великий, ви його зараз бачите, його розміри. Задня панель під карбон, виглядає прикольно, на дотик приємний такий прогумований пластик. По органам керування такі самі кнопки, як на B L дев'ять тисяч, мається на увазі така сама структура. І так само вони абсолютно дзищать, як на B L дев'ять тисяч. Ну, це, бачите, така конструктивна особливість. Зверху у нас немає нічого. Знизу Type-C, мікрофон і динамік, він тут один, тобто монозвук. Роз'єму для навушників немає. І, до речі, подивіться, товщина. Смартфон не сказав би, що сильно товстий, при тому, що акумулятор на вісім тисяч вісімсот міліампер годин, як і в старшій моделі B L дев'ять тисяч. Що по комплектації взагалі у нас? У нас є інструкція, у нас є фірмова скріпка, ну, типу скріпка. Штука, якою ми дістаємо слот для сімок, коротше кажучи. Ну і зарядний пристрій з кабелем. Як бачите, китайці цього до сих пір е, не прибрали свого комплекта. Хоча айфони, всякі там самсунги давно вже це все прибрали. Ну і блочок. Блочок у нас тридцять три вати. Так як смартфон відносно бюджетний, то супершвидкої зарядки тут немає. Тут у нас типова стандартна зарядка. Що ж, запускаємо смартфон, знімаємо плівочку захисну. І подивимось, як у нас система працює, що у нас по камері, ну і як вживу виглядає цей другий дисплей. Так, ну що ж, перший запуск відбувся.
І відразу відчувається, що тут стоїть досить потужний процесор. Це прям, ну, дуже сильно відчувається. Смартфон взагалі не підторможує нічого. Все працює шикарно, швидко. Бачите, навіть шторка. Підвантажилось все швидко, дійсно. Так, що у нас по яскравості? Треба трошки її, напевно, додати. Чи не треба? Давайте залишу ось так, щоб білий колір у вас не сильно світився в камері. Тож, About Phone. Так, стоп, а що у нас англійська мова стоїть? А, до речі, коли я налаштовував смартфон, я не бачив налаштування мови, забув вам сказати. Тож давайте ми її зараз налаштуємо. Зайдемо сюди, там де мова у нас, і виставимо українську мову. Все, смартфон у нас перейшов на українську. Вітаю, тепер ти один із нас. Так, зайдемо про телефон. Інформацію почитаємо. Doke O S чотири нуль. На даний момент найновіша графічна оболонка компанії Blackview, яка, як на мене, виглядає просто ідеально, та й працює вона по факту досить непогано по швидкості. В смартфоні п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, і це вже непогано. Ми маємо процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, і саме через це я вам сказав, що цей смартфон, він, ну, дуже схожий з Ulefone Power Armor вісімнадцять Ultra на такому ж процесорі. Що цікавого, другий дисплей, давайте подивимось, чи зразу він активується. Так, зразу він у нас активувався. Він у нас сенсорний, як бачите. Тут у нас і компас, і погода. Що ще тут є? Щось не клацається далі нічого. Давайте зайдемо в налаштування другого дисплею, подивимося, чи багато там варіантів циферблатів взагалі в цілому. Так, стилі годинника. Щось я взагалі тут не бачу цих стилів. А, ось вони всі є, дивіться. Ось вони. Стилів, до речі, немало. Я б сказав, що їх тут прям вистачає. Ну і тут, напевно, так, можна ще буде кастомізувати. Бачите, знімки, додати фонове зображення, робите фотку або з галереї щось берете, якусь фотку чи картинку. Коротше, налаштувати можна. Ось так це виглядає, бачите? Маленький, акуратний. До речі, от якраз в цьому смартфоні, я вам скажу, другий дисплей мені дійсно подобається. От як на мене, то він тут в тему. По дизайну, ну, прям непогано виглядає. Камера. Основний модуль у нас на п'ятдесят мегапікселів. І я чомусь так думаю, що знімати він буде дуже непогано. Ну, мені хотілося б в це вірити, тому що зазвичай Blackview так і робить. Так, роздільна здатність у нас максимум чотири ка, і у нас є, дивіться, Full ейч ді шістдесят кадрів. Отак от. От менюшка тут дійсно дуже схожа з Blackview B L дев'ять тисяч. Там також була шістдесят кадрів зйомка. І це круто, це круто. Дуже мало захищених смартфонів, я б сказав, на пальцях однієї руки можна перерахувати, які мають цю зйомку шістдесят еф пі ес. Широкий кут також в наявності, як бачите. Окремо у нас є режим п'ятдесят мегапікселів.
І додаткові режими — це у нас панорама, вона присутня, портрет, професійна зйомка. Все це є. Мені якесь зображення трошки темненьке здається, не знаю чому так. Ну, але мені здається, що смартфон має фоткати дуже непогано. Це ви все побачите вже на прикладах живих фото та відео, які будуть в повному огляді. Посилання на нього, до речі, звичайно ж, в описі під цим відео буде. Це у нас тільки розпаковка, нагадую. Ну, якщо купити в Україні хочете захищені смартфони, то посилання на магазин, де можна це зробити, також буде в описі. Цей смартфон там також, звичайно, можна буде купити. Попередньо, смартфон дуже подобається по першим відчуттям, камера непогана, скоріш за все буде. шістдесят еф пі ес є, стабілізація, до речі, забув подивитись стабілізацію. Заходимо в налаштування, стабілізація, вона тут є. Оце круто, Blackview молодці. В чотири ка також стабілізація присутня, але мені здається, що в чотири ка вона буде працювати трошки гірше, а в Full ейч ді вона прям дуже жорстко працює. <laughs> Коротше, я вже наскільки вивчив ці телефони, вже наперед можу сказати, що в якому смартфоні як буде працювати. Побачите всі приклади фото-відео на повному огляді, я там все прокоментую і ви все зрозумієте. Можливо, навіть з чимось і порівняємо. Так що підписуйтесь, буду радий вас бачити в підписниках, звичайно ж. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!